Вправа 759. На малюнку 21.4 виміряй транспортиром кути АОБ, АОМ і БОМ. Ну, а друге завдання зробимо пізніше, то третє. Ну що ж, пишемо тоді перше завдання. І нам треба виміряти всі кути. Пишемо кут АОБ дорівнює. Беремо транспортир і вимірюємо кут АОБ. Тут у нас центр. Так, я прикладаю тоді один промінь, інший. Ну, я бачу 65 градусів. Пишемо 65 градусів. Є. Далі нам треба виміряти кут АОМ. Пишемо кут АОМ дорівнює. Так, кут АОМ. Так, тут у нас центр. Тут у нас два промені. Я бачу 30 градусів. Пишемо 30 градусів. Далі. І треба виміряти кут БОМ. БОМ. Це дорівнює. Вимірюємо кут БОМ. Так. І ми бачимо, що тут у нас 35 градусів. Пишемо 35 градусів. Виміряли. Друге. Обчислюємо, чому дорівнює кут АОМ плюс кут МОБ. І це дорівнює АОМ у нас 30 градусів. Додати кут МОБ 35 градусів. І це дорівнює 65 градусів. Добре? Зроби висновок. Що ж у нас виходить? Що кут АОМ плюс МОБ дорівнює куту АОБ. Чи навпаки АОБ дорівнює сумі цих двох кутів. Тобто промінь ОМ у нас ділить кут на дві частини. Записуємо тоді третє. Оскільки кут АОМ плюс кут МОБ дорівнює 65 градусів, то пишемо, а 65 градусів у нас АОБ, то кут АОБ дорівнює куту АОМ плюс кут МОБ. Так, висновок ми зробили. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.